Всім привіт, це я Олеся. Сьогодні я буду знімати, я буду грати в mm два. За цього персонажа я просто взяла із юкіптів. Е, тому що за свого мені незручно грати. От така, блін, діло. То будемо грати вообще. Я не знаю. Let's go. Who am I? І нок. Кстати, жаль, що я тоді не знімала, але я тільки що просто хотіла розім'ятися, а то я просто якось. Я просто хтось мене за капкани хотів мене вбити, він просто прямо йшов. То я його змогла застрелити. І ось виграла. Така логіка. Безжалісна. Так, хто кого вбив? Не лякай так! Хто вбивця? Понятно, ні, той самий чел, з коли я розімнялась. Це і тоді, коли я відео намагалась включити, воно просто мене збило, то прийшлось заново знімати. Пішов на другий сервер. Так що. Опа! Эти, що там у нас происходит? Чуть. Та ти чо? То чо мене вбивають, що я їм зробила, як будто я їх ізбиваю. Стоп, подарок? Я не бачу. <laughs> Яка? То поки що я по флексю. З подарком, який не знаю, що робить. Іджі, ти чого хочеш мене з'їсти? Ні! Ви знаєте багато тролерів, які. Ну, ой. Ну, ви знаєте багато таких, таких людей, які тролять вообще. То їх тут мільйон вообще. Кожні, вони як будто про. У мене, в общем, левел дев'яносто сім. Самі збоку подивіться, там жовтим позначено дев'яносто сім, то я. І збоку мій, мій нік. Отакий вообще. Добре, я танцюю. Let's go. Ну, скучно поки що. Добре, я зірка. О, ну кофе з печенькою поп'ю, в общем, мені норм. Якщо ви про яке печеньку питаєте, то про оце. Ну і про це кофе. Уточка де? Виграш би. Бэкшотс! Бэкшотс. Пішли. У нього теж така сама штука, як у мене. Я б це за, за бобокси получила стрілялку, за ножик мені трейд був. О, ну, яку карту? Я не знаю, ну цю. Вона мені саме не більш нравиться. Чого ми не будемо? Той, хто мене не ізбивав, того і буду. Той того не буду брати. <laughs> Що? Яйочко. Е! Ні, я біля тебе не буду лазити.
Let's go. Ну ё-моё! Колись створю свій сервер, буду на ньому грати своєю сестрою. Там буде нормально все. Будемо просто один одного ізбивати. Ні, я туди не піду. Ну все, я на інший сервер погнала. Тут фігня вся. Ах, чому так довго? Все, надіюсь, тепер буде нормальний сервер без цих. Просто я хочу на інший сервер, щоб швидше все пройшло. Чому мене вбивають на кожному? Та чого мені це показувати? Якщо, блін, мені нормально, все. А. Надіюсь, це не тільки. Дивимося, що зараз буде. Нічого не буде. Стоп, а хто кіборг? Ти чо? Убили. А хто убийца? А хто убийца? А хто убийца? И чё ты флексишь? А, а кто убийца? Ах ты заразочка. А чё ты танцюєш там? Ну я це місце шукала тоді. Нема. Його. Ну все, я пішла кофе пить. Бо я не знаю нічого. Ну і подарунок поїм. Ти. Так, зараз покажу мой хак, як зробити, типу ти п'єш. Якщо ми не можемо до нього прям близько підійти, дивіться, як робимо. Так, як там? Встать нам посередині стульчика, вот. Ми встали. Е, анімація должна, щоб включилась. Треба якось посередині стульчика, щоб не лазячи. Чи може звідси? Ми тільки лазим. Понятно. Уточка де? Чого ти літаєш? Не понимаю. Кольори Джестера. Уточка Дема. Вона й досі флексить, а він досі бігає і її шукає. <laughs> Один на один. Ніякий не охот. Мені показав, що тут шарики лиза- лежали. <laughs> Ну, в общем, ждем. Нічого тут не понятно все, я не знаю. Час флексення. <laughs> Так, лучше подивися, що він в АФК. І скоро ще гра та закінчиться. А. Він просто з ножом ходить лялякає. <laughs> Нічого я не розумію. Тільки двоє, один на один. Все. І нічого. Ждем. Що з ним? Не понимаю. Що?
А чо? А, бо ігра закінчилася. Добре, ждем. Так, що там у нас буде? Вот! Все, я хочу це. Що це? Я не знаю, я хз. Так, ось, ну хай це буде все. Ну чё, я вас не люблю. Все. Я обиделась. Ну, ждем. Потому что я ничего не понимаю. А ну опять innocent. За це відео я вообще нічого не зможу. Так, а це, о, ну красиво схованка, но все равно найдут. Я лучше буду гулять. И себя избивать. <laughs> Эх. Я чуть не забыла. О, все. <laughs> Никто не... Чё? Уточка демон! Ну, я ще не знаю. Я хочу нормальний сервер. Я хочу просто. Коли я не знімаю відео, у мене все виходить. Коли я нічого не знімаю, все нормально. Да. В общем, перезайду. Я нічого не понимаю. Хоч би зараз яйця мабо. А, ну всі є, здається. І що тут робить? Все. Уж один уровень зіграємо. Ну і все. Кемпер опять. Тезка, хоч би не було тімерів, що у нас зверху. У тімерів я саме найбільш боюся. Кемперів не сильно, але те, що вони завжди стріляють у ігроків, це капець. Так, можна туди залізти? Хочу телепортуватись в інше місце, алло. Я просто по-тупому йду туди. Уточка Дима! Ех. Що ця дівчинка з гори? У тебе все за робокси. Все у них за робокси. Я обиделась. О, тралі, тралі, тралі балі. Ні, оце не. Я оце хочу, все. Одяг. Клас. Ну-ка, що у нас буде? Ну, як завжди, innocent. Я просто майже завжди була innocent ом. Один innocent. А мардером ніколи не побудь. Я, я поняла, хто. Я поняла, хто у нас кіборг. Ні, я туди не піду. Їх тут декілька. Все, все. Я не знаю, хто з них хто. Але знаєте, що один із них це обов'язково убійця.
Олеся. На, на, постав на місце.
Так, все наш. Що буде в нас на цей раз?
На вікно.
Сразу уб'ємося і закінчуємо відео, чи що?
Перекидай вже, зараз хоч не виливати. А можеш поставити глянути?
Ну все, я пішла туди.
Короче, все.
Мені интересно, що зараз происходит. Зніму відео, як я мардерю, коли я стану мардером. Зніму відео тоді, коли я за...
Не перекидай його догори, бо воно виліться, мабуть.
Ну, завтра воно, здається, буде, якщо ще вийде стати мардером. Якщо. Йо! <laughs> Ох, конечно, весело. Я до шерифом не побула. А мардером тільки один процент. Ой. Ні, я за це нафіг побіг. Я думала, що ти кемпериш. Чому всі кемперять? Так нечесно. Ну, ідіть на. Ну, на цьому відео закінчимо. Всім пока-пока.